Великі духовні вчителі давнини і сучасності дотримувались погляду, що найглибша істина нашого буття не є власністю однієї конкретної релігії чи духовної традиції, а може бути виявлена в серці кожної людини. Поет Руніс сказав: «Де місяць, який ніколи не встає і не сідає? Де душа, яка не з нами і не без нас, не кажи, що вона тут або там. Все творіння те, але лише для очей, які здатні побачити». Сказання про Вавилонську вежу, в якому людство було розділене безліччю мов, вірувань, культур, інтересів. Вавилон дослівно означає ворота богів. Ворота – це наш думаючий розум, наші зумовлені структури. Люди використовували стародавню притчу, притчу про слона, щоб описати, як насправді різні традиції вказують на єдину велику істину. Кожна людина з групи сліпих торкається різних частин слона, отримуючи певне уявлення про те, що таке слон. Людина, яка стоїть біля ноги слона, описує його як щось подібне до дерева. Людина, що стоїть біля хвоста, каже, що слон схожий на мотузку. Слон схожий на спис, говорить той, хто стоїть біля бивня. Якщо торкнутися до вуха, то здасться, що слон схожий на віяло. Людина, що торкається боку, впевнена, що слон схожий на стіну. Проблема в тому, що ми торкаємось своєї частини слона і вважаємо, що наш досвід є єдиний істинний. Ми не бажаємо визнати або взяти до уваги, що досвід кожної людини просто є різною частиною однієї тієї ж самої тварини. А кінцевою метою кожної людської істоти є виявлення цього факту, пізнання того, ким він або вона є насправді, свого вищого істинного «я», не обесцінюючи досвід та бачення тих, хто поряд, а навпаки, доповнюючи і використовуючи його, і таким чином досягти свого нового вищого рівня свідомості.
Om Ram Ramaya Swaha. Om Ram Ramaya Swaha.